О, сонечко появилося зранку. Якась пташка залетіла, проспівала доброго ранку. Новий день починається.
Бабка де?
Ой, як хорошо. Так, дід. Оцей дід усе портить, весь пейзаж.
Чого?
А того. Такий ранок, такий день, а він уже зібрався з дому йти. І оце прийде, як уже буде темніть. І чого він сюди приходить взагалі?
На ніч до тебе приходить.
Не треба до мене приходить. У мене є електропростінь, я гріюся, мені добре.
Так.
Ще дід оцей поганий приходить.
А, я лучше електропровід.
Іде. Куди він іде? Якого скільки можна вже лазить? Сиди вже вдома. Ага.
Ось був сидіть. На тому тижні цілий тиждень.
Був ти.
А може й більше.
Хорошо. Та сиди вже. Скільки можна ходити уже.
О,
Дома не хоче нічого робити, а десь. Що таке?
пішов я.
Та пішов ти, да.
Закрив.
Пішов ти, я бачу, що ти пішов. Да. Дід під гору десь пішов. Ой, як хорошо, Боже.
Я пішов.
Пішов дід десь на заробітки.
Приходь до нас, в гості.
Чого я до вас піду?
Побачиш.
Та що ви там робите? Сидите тільки, курите.
Ну, хорошо, і те раз.
Ти давай недовго там.
До чотирьох.
Подиба. Та йди, ще щось там розказує. Ох, дід, що мені оце робить без діда тепер? Ох і сонце, ох і сонце. Ох. Де воно там ховається? Ох, ох, сьогодні буде світить гарно. Гарний день буде. Сонячний написано по прогнозу. Ну, нехай ще останні такі теплі ще дні. Такий день сонячний, погода все більше осіння, похожа на осінню. Хоча й листя ще, не знаю, може десь і жовте, тут усе зелене.
Зелене ж все, кругом зелене. Ну нічого, воно бистро-бистро все пожовкне в один момент. Оце такий називається, на базарі купляли цей гранат. Тут такі, вони трохи аж колючі, оці гілочки. Ось є такі колючки в них. Ну, йому вже 10 год. Ось він і сохне трохи. Ну, він кожного року відростає від кореня. Він не пропадає. Так як ото інжир, ото, так і гранат. Знаю, вони якісь дикі, десь понакопували корінців і в нас тут продавали. Так що з нього толку, з цього граната, ніякого не буде. Так. Оце буде в мене цей. Зато кріп у мене який. Уже можна скубати. Скубати. А цибулі цілий рядок якої. Найшла на городі, валялася, я її посадила. І як вона гарно росте. Вже можна рвати зелень свіжу. Отак то. А кріп то взагалі красавець. Красавчик. Ось вже можна його скупти. Нехай я завтра собі дієтичний супчик зварю з зеленню. Ну, а з тією клубнікою, що ми отримали, то не знаю. Буде воно відростати. Воно повинно зсередини. Оце все, що тут, воно нічого не буде. А зсередини я чомусь не бачу, що. А ну, ну, ну. Ух ти! Воно. Де він тут? Де ж ти? О, зелений листочок появився. Не було. Ну, може, деякі відійдуть. От отак він із середини буде розвиватися. А це розсада моя. О, я її собі робила в стаканчиках. Це моя розсада. То вона росте собі. Воно які вже кущі. Оце розсада. Що я в стаканчиках не купляла? Була б уже в мене. Схотілося копанки. О, які гарні поросли кущики. Як вони довго в стаканчиках мучилися. І поросли тепер. Красота.
Ось стільки є всяких джмеликів, чмоликів, стільки всяких літає. На цих квіточках такі вони привабливі, своїми яскравими кольорами приваблюють різних мух. Ох, дикі бджоли, чи що воно таке? Ну, щось літає. А це та полуничка, що була суха, у сухому вигляді, що мені прислали. Ось на одному кущикові новий відріс зелений. Ну, як ще підуть дощі, то може щось. О, ось теж щось. Де він тут теж ось зростає. Коротше, не все. Ну, щось та відросте. Щось та відросте. А, так воно буде відростати. Бачите, потрошки відростають воно. Не було оце їх. Видно, що молоді одростки. Ну, щось та відросте. Воно потрошку, потрошку і відростає. І відростає. Ну, щось виросте. Так само і на цьому ось, на полотні на цьому. О. О. І тут є зелененьке. Ну не скрізь. Не скрізь є, ну може ще ж буде. Ага. Серединка відростає. Ой, будемо надіятися. Ох, квіточки проти сонечка, як ростуть. От хороші. Посадив і вони собі ростуть. Геть вже й розквітли. То не було стільки, а це вже розквітли. Така краса осіння. Які ж вони гарні, га? Ще треба садити. Зробила собі ось таку клумбу. Оно, оно, оно. Там уже тюльпани садила нові ті, що купила. Коротше, зробила собі клумбу.
І буду потихеньку засаджувати. А то де не зроблю, скрізь мішаю. То виноград там посадили, то ще нема де й квітки посадити. От тепер буде і в мене клумба. Але ж не знаю. Жалко тих квіток, які починають засихати, коли ото така спека літом, поливаєш, а вони зразу згорають. Ох, чи буде в нас ця спека продовжуватися? Вже 2 роки підряд було. Ай. Ростіть, квіточки, красиві ви такі, ростіть. І цвітіть, таке сонечко гарне, ох і гарне. Такий сьогодні день. Я вже зранку вділася, то й давай роздіватися. Стало жарко. Ох і дні, золоті дні осінні. Так хочеться до лісу сходити. Ой, де той дід? Де той дід? Я його згадую постійно. Дома не сидиться йому.